Вирішив вам засняти, як диви... дивіться, яка краса, яка стіна зелена. А головне, що от я не знаю, буде, чи буде це видно на відео, але кожен лист, листячко, воно однакове. Воно таке враження, що намальовано, бо, бо вони всі, всі однакові за розміром і за тим напрямком, як вони стирчать. Такі зелені-зелені. Зелена стіна. Зараз відійдемо подалі. О! О! Ну, диво! Це Херсон, вулиця Богородицька. А Богородицька — це дуже-дуже близько до Дніпра. Це вже просто рукою подати. І тому тут, ну от бачите, людей тут не залишилось зовсім. Тут вже лінія фронту. І все. Ну, чи колись скрізь були прильоти і вибуховою хвилею повибивало вікна. Може рік тому, може півроку тому, може місяць тому. Але обов'язково десь прилетить. В Херсоні теплинь. Нарешті прийшло літо, давно запоздали. Дивіться, яке небо. Взагалі Херсон дуже красивий, дуже, просто неймовірно красивий. Навіть незважаючи на всі ці руйнування і занепад, все одно Херсон залишається фантастично красивим містом. Церква греческа. Ну і ось там, мені здається, ну, два квартали. Два квартали, і там вже річка. Вон вона вже, ну, портові крани, вони стоять вже прямо на, рі... на, на річці.
Там вже який четвертий рік залишаються два, ну два точно судна, які тут застрягли. Причому, наскільки мені відомо, вони ще й не, не наші, вони якісь іноземні. І отак вони. Одне досі стоїть на плаву, ну, біля пристані, а друге затонуло, завалилося на бок, і борт його тепер торчить над водою, отак, теж біля причалу. Ну, це вже там подаль, ну, туди, коли, куди вже цивільній людині не дістатися і не заглянути. То я бачив фотки, хтось робив, хто туди мав зайти. Отаке. Ну от характерна черта Херсона і цих районів, це що кожне друге вікно вже фанерне, а то і кожне перше. А тут такі провулочки. Старенькі, тихенькі провулочки до порту. До порту тут, ну, якщо б можна було туди дійти, то це, може, дві хвилини пішки. Але туди не можна дістатися вже третій рік. А ось дивіться, який домик. Ну це, звісно, не е, старовинний, це такий стилізований під старину, якийсь новострой, який тут же теж, бачите, прилетіло і розколошматило. І от такі поранення на, е, на стінах, на фасадах, вони теж на кожному кроці від уламків. О! От на цьому я цей ролик майже, можливо, і закінчу. Це символ нескореності Херсону. Снаряд влучив прямо в стіну і нічого не зміг зробити і не пробив її. Отаке. Оце наш Херсон. Ми не скоримося, ми нікуди звідси не підемо і ніколи ворога більше сюди не пустимо. Слава Україні! Тримайтеся!